Косметичний гігант Charlotte Tilbury припинила співпрацю із Беллою Хадід. Поговоримо про зруйноване особисте життя К'яри Ферраньї після скандалу з Панеттоне і проблемами із бізнесом. Обговоримо з вами скандальну колаборацію Nike та ЖАКМЮС, які випустили сумку у вигляді свушу Nike, і що за цим послідувало. Музикант dj khaled змусив охоронців нести його до сцени. Інсайдери поговорили з батьком Б'янки Цензорі, аби дізнатися, як родина Б'янки Цензорі реагує на її голі вихідки. І також поговоримо про те, як Б'янка шокувала парижан і поліцію міста своїми голими виходами, за що тепер їй загрожує штраф або ув'язнення. Поговоримо про те, що, на жаль, не стало Кет Дженкінс і Моніку Левінскі, яка разом із маркою Reformation агітує жінок виходити на голосування у стильних образах. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Я сподіваюся, що це відео буде для вас цікавим. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте розвиток україномовного контенту на просторі YouTube. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео дійсно вам сподобається. Я буду дуже-дуже сильно вдячна. Ну що ж, поїхали! Стало відомо, що косметичний гігант Charlotte Tilbury розірвала співпрацю із Беллою Хадід, із супермоделлю. Виявляється, що ця подія сталася ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року через форс-мажорні обставини. Раніше бренд Dior попрощався з Беллою Хадід і тихенько замінив її на ізраїльську модель, бо Белла підтримувала дуже активно палестинську позицію, замінивши її ізраїльською моделлю. Представники ж Charlotte Tilbury просто зазначають, що у них закінчився термін контракту. Персонал чекав і їм пообіцяли рекламні матеріали, в яких Белла Хадід буде головною жінкою для повторного просування серії Airbrush Flawless. Вони розіслали відео і контент персоналу, хвалячись тим, що повторно залучили Беллу Хадід для цієї акції, оскільки її підтримка розпродає косметичні продукти як гарячі пиріжки. Шарлотта Тілбері називає це ефектом Белли Хадід, але раптом нічого, розповіло джерело видання. І Dior відмовилися від контракту з Беллою, і Charlotte Tilbury. Все-таки політика грає дуже велике значення і в косметичній індустрії, і в сфері фешену. Як ви пам'ятаєте, зараз Белла Хадід націлилася на власний бізнес, і вона запустила свій бренд під назвою Орабелла. У травні місяці ми дізнаємося, що це таке, але ходять чутки про те, що це будуть парфуми, все, що пов'язане із ароматами. Після скандалу, у який потрапила топ-блогерка Італії і також інфлюенсер, у якої більше ніж тридцять мільйонів підписників у інстаграмі, К'яра Ферраньї, посипалося, на жаль, і особисте життя блогерки. Італійські видання стверджують, що К'яра Ферраньї розлучається зі своїм відомим чоловіком, відомим музикантом, репером Федез. Якщо я якось неправильно вимовляю, то вибачаюся. Кажуть, що в основі їхнього розриву лежать саме проблеми з бізнесом К'яри Ферраньї. Якщо ви пам'ятаєте, Ми з вами обговорювали зовсім недавно проблеми її із антимонопольним комітетом, з тим, що вони випускали панетоне за завищеною ціною, як начебто благодійний проект. Там все заплутано. Ось у цьому відео всі деталі, всі подробиці, якщо цікаво, подивіться. Цей момент дуже сильно став поштовхом для їхнього розлучення. Сюди ж додалися нападки репера на оточення К'яри Ферраньї, ну а розбіжності між ними розпочалися після минулорічної зустрічі у Санремо. Після минулорічного Санремо історія кохання між ними погіршилася, але К'яра відклала будь-які рішення, щоб бути поряд зі своїм чоловіком. Однак, коли К'яра опинилася у скрутному становищі, Федез був менш великодушний, звинувативши її у тому, що її проблеми із законом також негативно впливають на його бізнес. Гра у взаємні звинувачення, в якій Федез підвищував тон конфлікту, намагаючись утримати ситуацію під контролем, ну а потім репер разом зі своїм помічником втік до Майамі і нарешті залишив будинок. Загалом, якщо хтось слідкує за новинами родини К'яри Ферраньї, відомого італійського інфлюенсера, то ви маєте вже знати, що третього березня має К'яра Ферраньї прийти в гості до Фабіо Фаціо на шоу, і в інтерв'ю дівчина вперше планує розповісти про розслідування антимонопольного комітету, яке показало, що споживачів обдурили, змусивши думати, що купуючи рожеві панетони від бренду Ферраньї, вони роблять свій внесок у благодійність для дитячої лікарні. На жаль, пара розлучається, у пари двоє діток. Нагадаю, це хлопчик Леоно і донечка Вікторія. Що думаєте? Пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. Б'янка Цензорі знову шокувала своїм виходом. На цей раз це відбулося у Парижі. Я розумію, що Б'янка має своє розуміння оголеності в стилі Сен-Лоран, але тут ще питання, можливо, взагалі інші бренди копіюють її. Я вже про це писала в своєму телеграм-каналі, але інколи вона дуже сильно перегинає палицю. Цього разу вона вийшла на вулицю у чорних капронових колготках, у короткій шубці, але без спідньої білизни. В такому вигляді Б'янка була в супроводі чоловіка, вони вирушили разом до одного з ресторанів. Дуже добре, що хоча б вона прикрила верх. Інколи у Б'янки бувають більш спокійні, але ефектні і ексцентричні, оригінальні виходи. На показі Марні вони були не настільки оголеними. Місцеві мешканці не зрозуміли такого дефіле, поліція також. Тепер же Б'янці Цензорі загрожує штраф у розмірі п'ятнадцять тисяч євро або тюремне ув'язнення за порушення закону про ексгібіціонізм. Також інсайдерам нарешті вдалося поговорити з батьком Б'янки Цензорі, Лео Цензорі, і дізнатися думку їхньої родини про її голі вихідки, про її напівоголені виходи, якими вона шокує оточення. Лео Цензорі вважає, що Каньє Вест контролює Б'янку, він намагається її повністю відділити від родини, тому що значно менше Б'янка Цензорі почала спілкуватися із родиною. Сім'ї Б'янки дуже боляче спостерігати за тим, як репер виводить її постійно на публіку, практично оголеною. Батько Б'янки зазначив, що репер завдає шкоди їхній родині і також перетворює його улюблену доньку на кшталт низькосортного товару із ринку. Особливо родину засмучують не її напівоголені образи, виходи, а саме вираз обличчя і мертвий погляд, коли вона знаходиться поряд із Каньє Вестом. Батько Б'янки Цензорі Лео впевнений, що репер ніколи б не допустив того, щоб його донечки Чикаго або Норт Вест вийшли у подібному вигляді, але це чомусь не заважає Каньє Весту робити подібні махінації із дівчиною, яку він начебто любить, із його новою дружиною. Її батько як слід хоче обговорити те, що відбувається з Вестом, і запитати його, про що він думає, коли виводить у світ Б'янку Цензорі, ніби це його трофейний поні. Жоден чоловік не схвалюватиме ніколи таке вбрання для жінки, яку він любить. Це не любов, це контроль. Мені дійсно не зрозуміло, чому Б'янка погоджується на такі відверті образи, за якими навіть слідує або тюремне заключення, або такі великі штрафи. Дуже цікаво дізнатися, чи вдасться колись батькові Б'янки Цензорі просто поговорити з Каньє Вестом. І моя інтуїція підказує, що, напевно, Каньє Весту буде все одно на слова батька Б'янки Цензорі, і абсолютно нічого не зміниться у його політиці в плані вибору вбрання для Б'янки Цензорі. Каньє Весту абсолютно все одно на те, хто що думає. Він це робить заради хайпу, заради ажіотажу, заради обговорюваності. Звичайно ж, серед адекватних людей це неприпустиме вбрання, це моветон, це поза межами нормального, але мені здається, що ніякі слова батька Б'янки Цензорі абсолютно ніяк не повпливають на політику поводження себе на публіці і в соціальних мережах, взагалі в інфопросторі Каньє Веста. Як вам такі виходи? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, що думаєте відносно цієї ситуації. Кет Дженніс, яка влаштувала фурор у соціальних мережах своєю піснею «Dance You Outta My Head», на жаль, померла. Дівчина всі кошти переписала на рахунок свого семирічного сина. Співачці був лише тридцять один рік, і вона хворіла на рак четвертого ступеня. Вона попросила користувачів просувати її пісню у всіх чартах, оскільки вона хотіла заробити гроші для свого маленького сина, щоб він міг влаштувати своє життя і щоб Кет могла померти спокійною за свою дитину. В принципі, так і сталося. За місяць на YouTube цей трек прослухали майже два мільйони разів, а у Тіктоці під треки зняли дві цілих чотири десятих мільйони відео. Саме цю пісню вважають найбільшим хітом співачки. Ну а двадцять восьмого лютого, на жаль, від саркоми не стало Кет. Усі гроші з треку підуть її семирічному синові. У дві тисячі двадцять другому році в Кет діагностували, на жаль, саркому.
Її прооперували, їй назначили хіміотерапію. Під час лікування вона продовжила писати пісні і давала концерти. Останні тижні життя вона провела в сімейному будинку у оточенні своїх найрідніших людей. Ось така важка новина. Дуже жаль, звичайно, наші найщиріші співчуття родині і особливо синочку Кет. Американська кіноакадемія оголосила список тих, хто вручатиме нагороди номінантам на церемонії премії «Оскар» уже десятого березня. Тому ділюся з вами списком. Це Махершала Алі, Аль Пачіно, Мішель Пфайфер, Зендея, Ніколас Кейдж, Джеймі Лі Кертіс, Джесіка Ланж, Мішель Єо, Меттью МакКонахі і Люпіта Ніонго. На днях з'явилося також офіційне підтвердження того, що Райан Гослінг буде виступати на церемонії «Оскар» наживо із піснею I'm just Ken, але не Райаном Гослінгом єдиним. Також виступатимуть наступні музиканти – це Біллі Айліш і Фіннеас О'Коннелл, Джон Батіст, The Osage Singers, Беккі Джі і Скотт Джордж. Хочу показати вам іще оскарівські статуеточки у вигляді головних десяти фільмів-фаворитів, які претендують на головну американську кіноакадемію у категорії «Найкращий фільм». Цікаво, чи чекаєте ви на Оскар і на огляд взагалі цієї церемонії. Моніка Левінскі знялася для бренду Reformation, яка розробила колекцію одягу спільно із Монікою Левінскі, агітуючи жінок вирушати на голосування у стильних образах. Сам же бренд Reformation позиціонує себе як законодавець моди для сміливих леді. Вони не обмежилися випуском лише одягу, а створили ще й сумочку під назвою Моніка. Ціна цього виробу чотириста сорок вісім доларів. Дівчина Реф – це жінка, наділена повноваженнями, а жінка, наділена повноваженнями, використовує свій голос. Як ви пам'ятаєте, Моніка Левінскі працювала під керівництвом Білла Клінтона у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і піддалася шквалу критики через свій роман із колишнім президентом, який став надбанням громадськості і супроводжувався подальшими бурхливими судовими розглядами. У дві тисячі двадцять першому році Моніка Левінскі стала також співпродюсером документального фільму під назвою «п'ятнадцять хвилин сорому», досліджуючи феномен того, як культура скасування і шеймінг в інтернеті вплинули на таких людей, як вона. Я боялася того, що мені виповниться сорок дев'ять, тому що тридцять дев'ятий рік був для мене по-справжньому важким, і я щосили намагалася перейти в нове десятиліття, щоб забути цей важкий час. В результаті я отримала справжній подарунок. Це був рік, в якому я змогла прийняти себе, своє життя і те, де я зараз перебуваю. І це означає, що в п'ятдесят років теж буде здорово. Що думаєте, як вам така рекламна кампанія?
Показали перші кадри з ремейку фільму «Крук». Новим героєм став Білл Скарсгард. «Крук» – це майбутній супергеройський фільм режисера Руперта Сандерса. Головні ролі виконають Білл Скарсгард, який постане в образі Еріка Дрейвена, Ворона, убитого музиканта, який воскресає, аби помститися за власну смерть і смерть своєї нареченої. Наречену грає Еф Кей Ей Twigs. Ось перші кадри із ремейку фільму. Нагадаю, що у фільмі «Ворон» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року головну роль зіграв Брендон Лі. Ну а тепер головним героєм став Білл Скарсгард. Як ви вважаєте, хто більше підходить на цю роль, Брендон Лі чи Білл Скарсгард? Музикант dj khaled змусив охоронців нести його до сцени, аби той не заплямував свої кросівки Джордани, Air Jordan для виступу на фестивалі вина і їжі у Саунд Біч. Дуже дивна новина, але хочу поділитися. Особисто для мене це неприпустима поведінка. В моїй парадигмі світу це просто хочеться зробити ось так. Сам музикант сказав так: я не хочу бруднити свої Джордани. Чи можу я попросити всіх мені допомогти? Я не думаю, що там було настільки брудно, і я вважаю, що кожна людина може сама дійти і потім просто витерти, помити ті кросівки, якщо вам потрібно на сцену, або взагалі бути спочатку в одних, а потім перед виходом перевзутися у чисте взуття. Звичайно, чоловіки, охоронці, dj khaled перенесли його до машини, аби той не йшов по піску. Після того, як цей автомобіль доставив його до місця, біля сцени двоє охоронців підняли його ще раз і піднесли до сходів біля входу. Слава Богу, він хоча б подякував їм перед тим, як вийти, і привітати своїх шанувальників у натовпі. Друзі, мені цікаво, що ваша думка відносно взагалі цієї ситуації. Чи вписується це в ваші норми, чи зробили б ви так, чи знаєте ви людей, можливо, з оточення, які б могли так зробити. Для мене ця новина просто є дуже дикою і цікава ваша думка.
Daniels. Yo, who could that possibly be?
That?
Who's got a pillow for their feet?
Come on, man.
I bet my seventeen-year-old daughter, D J Khaled!
Oh, man.
Oh, yes! We should have known.
І остання тема, яку хочу сьогодні обговорити, знову скандал у фешн-індустрії. Цього разу в скандал потрапив Сімон Порт Жакмюс. Прокотилася новина, звичайно ж, про скандал після колаборації бренду Жакмюс разом із спортивним гігантом брендом Nike. Сімон Порт Жакмюс вирішив запустити сумочку у вигляді свушу Nike. Виявляється, що подібну форму вже першим вигадав Давід Перелла у дві тисячі двадцятому році. Після нього був ще один автор, який за допомогою штучного інтелекту згенерував сумку Жакмюс і Nike ще у дві тисячі двадцять другому році. Коли тільки ця новина з'явилася, було дуже цікаво, чи піде Сімон Порт Жакмюс ва-банк і випустить все-таки він цю колаборацію чи ні.
Він випустив сумочку у рожевому кольорі і виграв від цього. Здавалося, що у зв'язку із ситуацією краще взагалі цю багатостраждальну сумку не випускати. Давайте ще подивимося на деталі колаборації Жакмюс і Nike. Як сама ж ідея колаборації Сімона Порта Жакмюса із брендом спортивного одягу Nike, що можна комбінувати спортивні речі разом із предметами розкоші, що можна це робити дуже легко, поєднувати їх, змінювати, що в цьому немає нічого складного. Але все-таки ЖАКМЮС, він як класний маркетолог, зрозумів, що такий ажіотаж піде лише йому на руку, і уже за цими сумками почали вибудовуватися цілі черги біля бутіків із модників, із спортсменів, із байерів, перекупників. Було стільки галасу, який пішов лише у плюс. Цікаво, звичайно, буде подивитися повністю на всю колекцію Сімона Порта Жакмюса. Ну, а рекламувала сумочку дуже відома спортсменка. Вийшов також на спортивну тематику класний ролик у Сімона Порта Жакмюса, де головну роль виконала Джіджі Хадід, рекламуючи Vogue World, який відбудеться вже цього літа, двадцять третього червня. Наскільки я розумію, це все приурочено Олімпіаді, Олімпійським іграм, які пройдуть цього літа у Парижі, у Франції. Ну а тиждень високої моди Vogue World двадцять двадцять чотири якраз пройде перед Олімпіадою. Що думаєте відносно цієї сумочки? Чи подобається вам форма? Що думаєте відносно плагіату ідей і нового ролику з Джиджі? Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною, за те, що свій час ви приділили саме цьому каналові. Мені дійсно дуже приємно. А я, звичайно ж, хочу нагадати вам про підтримку наших хлопців та дівчат, титанів, які обороняють кордони нашої країни. Низький їм уклін і шана. Звичайно, прошу вас допомагати. Підтримуйте, будь ласка, лише перевірені фонди, перевірені збори. І прошу вас не забувати про чотирьохлапих пухнастиків. Підтримуйте, будь ласка, їх на локальному рівні, якщо можете, розголосом, донатом, кормом, якимись теплими речами, які ви можете передати, аби можна, які можна постелити. Ну і взагалі, якщо можете взяти до себе додому, я буду дуже вам сильно вдячна. Будь ласка, не забувайте про наших чотирьохлапих пухнастих друзів, бо саме ваш голос, ваш розголос, ваша, ваше добре серце може вберегти як мінімум одне життя наших чотирьохлапих пухнастих друзів, які потребують нашої підтримки і допомоги. А я чекаю на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Bye-bye!